Друзі, усім вітання! Слава Україні! З вами Костянтин. Радий вас чути, бачити, спілкуватись. Особливе вітання учасникам телеграм-каналу нашого чату Victorinox Україна, де зібрані побратими, яким цікаві ножики Victorinox, ножики Wenger, взагалі мультитули, багатопредметні ножі, ну і все, що пов'язано з темою ей ді сі. Друзі, сьогодні на огляді хочу представити вам ось таку річ – Swiss Business Tool. Це фактично ей ді сі мультитул, але дуже специфічний і, в принципі, міг би стати він досить популярним. Досить популярним предметом. Його на огляд мені надіслав е, учасник нашого інтернет-телеграм-чату Віталій з міста Кривий Ріг. Віталій, дякую. Чесно сказати, я вражений від цієї штуки. Ну і хочу поділитися своїми враженнями з вами, шановні телеглядачі і слухачі. Отже, слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Розпочинаємо. Друзі, бізнес-тул. Бізнес-тул, який виробляла компанія Wenger. Так виглядає коробка. В принципі, тул новий, незважаючи на те, що йому двадцять років. Так, опис, що ми бачимо. Ось це код цієї штуки. Річ класна. Поставлялася вона в таких коробках. Вироблялася більше двадцяти років тому. Не більше, ну, в принципі, двадцять років тому, дві тисячі третій рік. Відкриваємо коробку і що ми бачимо? Ми бачимо сам бізнес-тул. Давайте так краще зробимо так. Сам бізнес-тул. Дві коробки це скрепки. І, в принципі, тут ще є... І тут ще є інструкція. Інструкцію не буду діставати, просто буду демонструвати вам, що таке бізнес-тул. Так, коробку можна відкласти. Сам бізнес-тул виглядає ось таким чином, в такому червоному кольорі. Такий агрегат, в принципі, який можна назвати мультитулом, тому що він поєднує в собі кілька важливих предметів, які потрібні для офісного працівника або для людини, яка працює саме з документами. Тут є і степлер, тут є і дирокол, тут є ножниці, тут є ніж, і тут є ще антистеплер. Давайте розпочнемо спочатку, як це все працює. Ну, в принципі, основна частина цієї махіни – це степлер. Степлер відкривається саме так.
І він заряджений наполовину. Для того, щоб його зарядити, треба нажати ось на цю кнопку. Можна скріплювати папір. Ну, давайте візьмемо два таких папери. Просто цікаво, яку товщину він може взяти. Складемо вдвоє і пробуємо пробити. Так, все гаразд. Чотири листи він взяв. Чи візьме він вісім листів? Так, треба ж зарядити, я забуваю. Це все особливість цього степлера. Так, вісім листів взяв бездоганно. Тобто, якщо ми хочемо зарядити, не зарядити степлер, а поставити його в бойову готовність, треба кожного разу, разу нажимати на цю кнопку. Зрозуміли, так? Далі, якщо ми хочемо поміняти скрепки, якщо ми хочемо змінити їх, то треба зробити таку маніпуляцію. Нажати тут на кнопку і нажати на цю кнопку. Одразу появляється, хотів сказати, bit holder, scrap holder, де ось сюди вставляються ці маленькі скрепки. Ну, вони, в принципі, продаються в магазинах, але також вони йдуть в комплекті з ось в таких коробочках тисяча штук в кожній коробці поставляється з цим апаратом. Ну і далі ось так робимо, і все. І можна, в принципі, працювати. Друга річ – це дирокол. От бачите, якщо ми закриваємо так, то скрепка вилітає. Друга річ – це дирокол, яка пробиває, саме тут вона знаходиться, яка пробиває дірку ось саме так. Бачите, так? Далі, тут є ще спеціальний контейнер, який збирає в собі, ну, скажімо так, цей, це сміття, ці бумажки, від, які залишають ці дирки. Він знаходиться ось тут.
Ну і, в принципі, там є кілька бумажок, які можна е, звідти витягнути. Ну, цим я займусь трошки пізніше, вже не на відео. Далі. Які ще тут є цікаві предмети? Вони розташовані ось тут. Ну, фактично на спинці, так? І перш ніж їх дістати, треба нажати на оці рычажки. Тут є ось такі чудові ножниці. Чи ріжуть вони? Ну, звичайно, вони ріжуть. Куди вони подінуться? Чи зможуть вони порізати такі ножниці ось таку товсту бумагу? Звичайно, все ріже з легкістю. Щоб закрити, тут є замок. Вони просто так вам не складуться на пальці. Треба знову ж таки цей рычажок вниз потягнути і закрити е, ці ножниці. Наступна річ, наступна річ, яка розташована тут, це антистеплер. Ось він. Ось такий антистеплер. Ось ми бачимо е, ці як їх, скрепки, як їх діставати. Дуже просто. Раз і все. І ось бачимо скрепка тут. Ну, давайте цю ще дістанемо. Ось вона. Досить просто, легко, продумано. І ще одна цікава річ, яка розташована на цьому предметі, це венгерівська пілка для нігтів. Для нігтів. Для нігтів. Я не знаю, чесно кажучи, ну, до речі, це єдиний предмет на спинці, який не має замка. Якщо ножниці і ніж мають, то цей не має. Я не знаю, наскільки, ну, чи потрібна ця річ тут, але тим не менше, чому б ні? Тому що, ну, такими ножницями робити манікюр, ну, чесно кажучи, важкувато я собі це представляю. І останній предмет – ніж. Так, невеличкий офісний ніж. В принципі, я не думаю, що їм варто різати ковбасу або хліб, але там, наприклад, скривати упаковки різноманітні, або, не знаю, там, стяжки, там, щось підрізати. Цей ніж дуже корисна річ. І тим паче він також має замок. Він аж ніяк не буде, не вдарить вам по пальцях. Ну і заточка, венгерівська заводська заточка, просто бездоганна.
Ну, питань нема. Дуже класно і файно. Ніж дуже гострий. Отже, мої враження про цю річ. Мої враження, друзі, наступні. Навіть незважаючи на те, що вона зроблена була двадцять років тому, вона актуальною залишається і досі. Тому що це, ну, по-перше, це така, знаєте, класна річ в офісі, да, де кілька предметів, такі як дирокол, як степлер, як антистеплер, як ніж, як ножниці, зібрані в одному місці і лежать в одному місці, і їх можна в будь-який момент взяти і користуватись. По-друге, це класна річ на E D C для людини, яка працює з документами. Наприклад, юрист. Так, у нас в групі є Міша, він працює юристом, і я знаю, що у нього є на E D C саме ця річ. Він каже, дуже зручно, і він задоволений. До речі, буде відео, посилання на його канал, там, де його відео, і він розмірковує саме над такими предметами, як офісні тули, офісні мультитули. Потім, ну я не знаю, там, товаровед, наприклад, там, да будь-хто, в принципі, хто працює з якимись документами, так, мати таку річ, це, ну, дійсно круто. Стосовно вагів, ну, десь грам двісті вона важить, ну, як звичайний мультитул. Ну, такий не сильно важкий, може двісті двадцять. Але, тим не менше, ну, в принципі, навіть цікаво мати таку річ. Вони дорогі, на eBay вони коштують досить дорого, але, в принципі, у нас в Україні ще можна знайти за досить пристойними цінами. Тому, якщо ви і зацікавились таким предметом, будь ласка, шукайте, особливо на O L X. Вони мають бути, вони іноді з'являються і можна придбати їх за досить пристойними, цікавими цінами. Ну і взагалі, як на мене, якщо досить акуратно до неї відноситись, то вона може служити вам і служити кілька десятиліть. Ну, тим паче, бачите, цьому тулу вже двадцять років, а виглядає він як новий. Так от, трошки назви там стираються, але це не критично насправді. Досить приємно тримати таку річ в руках. Дуже приємно, чесно кажучи. І приємно дуже їй працювати. Ну, давайте ще раз продемонструю, як працює дирокол, чи може він пробити кілька бумажок. Да, може, все гаразд, він може все робити.
Ну і давайте подивимось контейнер. Бачите, скільки, скільки сміття залишається в контейнері. Так що, друзі, робіть висновки. Якщо є бажання, можете придбати. Раджу. Віталію дякую за те, що на огляд ви мені надали цю річ. Протримав, доторкнувся до історії. Ну і, в принципі, я не знаю. <laughs> Самому захотілося, але ж я людина, яка не працює з документами. У мене зовсім інша професія, тому, тому всім, хто користується, раджу, дуже раджу. Друзі, на цьому все. Буду завершувати. Ця річ відправляється знову ж таки до Віталія, до міста Кривий Ріг. Віталій, ще раз дякую. Бізнес-тул, компанія Wenger. Ну і, до речі, таку ще, знаєте, цікаву річ сказав Олег Варлок, теж камрад з нашого чату, коли він придбав собі кілька днів тому цю річ, він розглядав, розглядав її і сказав, в принципі, у нього була така думка, що у Венгера був досить непоганий потенціал для того, щоб зробити непоганий мультитул. Венгери робили класні ножі, Венгери не боялися експериментувати. І, до речі, ця штука – це теж певний експеримент, так? Я вам скажу, щоб створити таку річ, ну, це дійсно якось потрібно багато інженерів, в принципі, напевно, працювали над нею. Багато експериментів робилося, щоб саме зробити таку річ. І у венгерів був дуже потужний потенціал для того, щоб зробити справжній мультитул з пасатижами, так, з розкладними. Але, ну, чомусь не пішло. Ну, напевно, напевно, знову ж таки, повертаючись до цього бізнес-тулу, напевно, було дуже багато грошей вкладено в цей бізнес-тул, що на його створення, що на рекламну кампанію вже не вистачило. Тому, Тому ця річ залишилась нерозкрученою з точки зору маркетингу. З маркетингом, напевно, у венгерів було не дуже. Хоча речі вони робили дійсно потужні. Друзі, на цьому все. Завершую цей огляд. Дякую всім за те, що переглядали. Вибачайте за мою українську мову. Я навчаюсь вести блоги саме українською, тому іноді не вистачає словарного запасу. Але я намагаюсь, я хочу, я хочу прогресувати в цьому напрямку, тому що український блогінг повинен виходити на високий потужний рівень для того, щоб нас знали в усьому світі. Все, дякую всім за увагу. На все добре, па-па. Слава Україні!